Ножове поранення спричинене конфліктом. В Івано-Франківську поліція затримала підозрюваного, який наніс ножове поранення жителю міста. Про конфлікт правоохоронців повідомила жінка, яка була неподалік місця злочину.
п'ятого серпня на лінію сто два надійшло повідомлення від місцевої мешканки, яка повідомила, що у гаражному кооперативі її знайомого невідомий чоловік ударив ножем. На місце події негайно було скеровано слідчо-оперативну групу та швидку медичну допомогу.
Потерпілим виявився сорокап'ятирічний житель Івано-Франківська. Чоловік був у неприязних відносинах із зловмисником, який наніс йому тілесних ударів.
У чоловіка відбувся конфлікт на ґрунті довготривалих неприязних відносин з тридцятидев'ятирічним жителем села Братківці. Останній завдав цілеспрямований удар ножем у ногу потерпілому, опісля втік з місця події. В ході проведення огляду місця події поліцейські виявили та вилучили речові докази, їх направлено на експертизу.
Фігуранта правоохоронці виявили за декілька годин після скоєного злочину на одній із вулиць Івано-Франківська. Невдовзі суд обере запобіжний захід. Лілія Буцяк, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.